Привіт! Хочу з вами поговорити. Просто. Як моя подруга каже, що ти, Марино, тільки говориш про е, масло, про рибу. Але я хочу трішки поговорити про, про стан. Тому що, знаєте, є багато людей зараз, у яких, ну, такі є депресивні стан, е, смуток. І щоб у цьому не задержуватися, я сьогодні отак собі тут, е, будучи, <laughs> ну, можна сказати, ні, я тут не одна, нас тут дуже багато. Але не то, що придумала, прийшла мені от е, така думка, е, щоб не застоюватися в таких е, станах сумних, е, нам треба навчитися, знаєте, маленьким радощам. І тому що от наша, наше тіло складається з вісімдесят відсотків із води. Так? Кров наша, лімфа, е, наші клітиночки, все це має пам'ять. І якщо ми у цьому унинні, в агресії, у таких, знаєте, в злості, і це все запам'ятовує. От кожна клітиночка це запам'ятала, і вже на слідуючий день вона хоче повторити. Повторити ту злість, повторити ту агресію та униння, тому що от, воно так думає, що то так правильно. Але воно не дає енергію, не додає нам здоров'я. Тому що от Бог создав цей світ такий дуже файний, бо ми ся йому радували. Бо ми ся радували всьому, що нас оточує. Бо ми ся радували один другому. Тому що ми всі, ну, як то, творіння Боже. Якщо ми не будемо йому радувати, то, ну, то неправильно. Ну, це мені така зараз думка прийшла. <laughs> І знаєте, якщо у вас не є таких, ну, куди ще поїхати, нема можливості, це все можеш і вдома зробити. Можеш собі там приготувати чи ванну, чи душ прийняти, порадувати своє тіло, свої кліточки, щоб вони порозуміли, що за них е, піклуються. Масаж сам, самому можеш зробити масаж, не обов'язково йти кудись. <laughs> Е, якоюсь смачною їдою. Мене, наприклад, наприклад, сьогодні тут на пляжу порадували орішки. І такий, знаєте, посонячник. А орішки у мене найсмачніше, напевно, у світі. Це кедрові орішки. Ось, кедрові я взяла собі, щоб вони мене тут Коли в мене от якийсь там сум чи щось, я їх трішки поїм, і мені так добре. А ще хтось собі може включити комедію, кіно або анекдоти. Ну, якщо то йде вам на нерви, просто виходите на вулицю і просто настільки насолоджуєтеся тим моментом, що ви вдома. Бо мені ся видить, ож, бо поняти, як вдома дуже-дуже добре, ото треба трішки з дому поїхати. А, бо тут <laughs> така же ностальгія. Я розумію, що я, ну, ще тут декілька днів, і я прям хочу впитати це сонце, це море, цей пісочок. Прям хожу боса, <laughs> щоб наповнитися цією енергією. І знаєте, якщо ми будемо ся радувати, і наша кров, наші клітиночки, тіло заповнить ці емоції радості, і воно буде хотіти на другий день, щоб вони теж повторилися, і щоб у нас була знову радість, і, і то щастя. Знаєте, що ми самі собі годні їсти зробити, самі ми собі годні тот кавель зробити, чи купити, чи упити, що самі ми собі годні е, піти, ну, куди ми хочемо, бо то дуже велике щастя, е, коли ти сам собі для себе щось можеш і зробити. Е, да, що ми видимо цей світ, бо є багато людей, які його не видять, бо не, не мають зору. Є багато людей, які не можуть ходити, бо мають інвалідність. Є багато людей, які страждають на щось. Але я тут теж бачила таких діточок і виділа, як вони ся радують всьому-всьому. І їхні батьки ся радують. І я чесно думаю, боже мій, ну ж, які сильні ті батьки, які сильні ті і діти, ті дійсно сильні. Так що, мої любі, <laughs> пишіть мені, як ви думаєте на, на цю тему, як ви піднімаєте собі настрій, як ви робите собі якісь маленькі радощі в життю. Діліться, я буду дуже рада. І <laughs> що вам хочу повісти? Я, я чесно, я якщо вам кажу, що я вас дуже люблю, і то так є. Якщо я вам кажу, що я от е, радуюся кожному коментарю вашому, то так і є. Ви дійсно мене наповняєте таким теплом, таким добром, таку енергію. Кожен ваш от коментарій, він просто бальзам на душу. Я вас дуже люблю, обіймаю вас всім серцем. І до зустрічі, мої хороші.